Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT і чергове відео з серії роликів Script Kiddie From Zero to Zero. Як бачите, сьогодні у нас трошки інший формат, бо це відео буде присвячено різноманітним гаджетам, інструментам, просто цікавим штукам, які вам можуть знадобитися в роботі пентестера, можуть знадобитися при виконуванні завдань Red Team, або просто класних штук, які вам можуть сподобатися, якщо ви вже зайнялися цим процесом. Я підготував трошки <laughs> різних штук, зараз вам про кожну розкажу. Це далеко не все, що в мене є, це далеко не все, що використовується, але, в принципі, можна користуватися як самим ноутбуком і більше жодним інструментом, так і використовувати дуже широкий діапазон. І не тільки покращувати якість своєї роботи, а і, в принципі, покращувати цікавість своєї роботи, бо завжди цікавіше робити, простіше робити те, що цікаво. Отже, почнемо ми з ось такої штуки. Що ж це в коробочці? Розпаковка. Це у нас NFC RFID Reader Writer, завдяки якому, підключений до USB, можна читати або записувати ось такі ось чудові штучки. Да? Завжди хотіли дізнатися, що там у вас на карточці банковій, як цей NFC чіп працює, чи клонувати чіп від вашого під'їзду. Ось це один з варіантів. Але, до речі, щодо чіпів від під'їзду, у мене був куплений з Аліекспреса чисто RFID Read Writer маленький такий, на жаль, його немає з собою. Але зараз я користуюся іншою штукою, ось такою. Я думаю, той, хто знає, що це таке, що це фліпер, він також знає, що це руснява поділка, і тому я сильно не рекомендую купувати його зараз. Як він опинився у мене, я його купив. Я не пишаюся цим, да, але насправді, коли я його купував, я навіть і не знав, чий він, чия розробка. Це було, блін, років, не знаю скільки, багато ще за кілька років до повномасштабного вторгнення я його замовив. І приїхав він мені десь років 23-му, мабуть, уже аж. Тож уже викидати його не було сенсу. Але насправді, ну, це іграшка. Він начебто автоматизує і дає можливість працювати з різними датчиками, чіпами, але і ось ця є для додаткові модулі.
Але в нашій роботі один з головних принципів, не принципів, а моментів, які ми можемо опрацьовувати віддалено, коли насправді потрібно щось таке невеличке в кармані, це робота з Wi-Fi. А в нього немає Wi-Fi на борту. Тому зараз я їм в основному користуюся для клонування RFID меток. Ось те, що я казав, від під'їздів, від там хвірток і тому подібне. Також він може не тільки клонувати, можна в нього записати і користуватися ним як ключем самостійно. На нього багато дуже всього написано, всяких штук, але, ну, я вже сказав, чому мені не дуже хочеться працювати з цією інфраструктурою, тому як уже є, то викидати не буду, звичайно, але і поширювати далі немає сенсу. Якщо працюєте з такими додатковими всякими штуками, які потребують USB-портів, да, гарна ідея, в ноутбуці не завжди у вас вистачить вам портів на все, мати щось типу ось такої приблуди. Да? Це у нас розгалужувач USB-портів, і як бачите, кожен порт у нас включається окремо кнопочкою, ще й підсвічується. Де б його показати, як він підсвічується, мабуть, не буде видно, да? Зараз спробую. Ось так. Раз, я один включив. Ви можете включити не просто всі порти, а включати їх по одному, що дуже зручно і дає вам можливість розширити набір USB-портів. Або ось така цікава штучка, яка, крім того, що вона Type-C-шна, дає нам 3 USB-порти, вона іще має LAN-порт. Да? Це актуально, наприклад, якщо у вас Mac, в якому 84 непотрібні порти, але жодного USB. Да? Буває і таке. Mac, до речі, без USB, але ж працює з Bluetooth, і тестування Bluetooth – це теж дуже частий кейс. Bluetooth має свої проблеми, тому є ось такий цікавий Bluetooth-адаптер. Ви можете користуватися тим, який є у вас на борту ноутбука, але завжди ну, краще використовувати окремий виносний інструмент. Він буде більш якісний, може мати більше можливостей, ніж у вас, наприклад, працювати з більшою кількістю Bluetooth стандартів. Да? Чим цікавий саме цей, що він має можливість підключення зовнішньої антени. Ми можемо взяти подовжувач, ну, правда, це не той подовжувач. Да?
і підключити до нього зовнішню антенну, посиливши таким самим прийом сигналу. До речі, про антени і подовжувачі. Ось у нас є подовжувач антенний. Ось є самі антени. Це не антени для Bluetooth, це антени для іншого пристрою. Зараз я їх, якщо відкрию, покажу. Звичайнісінькі собі антени. Я думаю, ви бачили такі мільйон разів. Хто б міг подумати, що їми теж можна користуватися для нашої роботи. Звичайні такі антени. Ось для чого ж ці антени? Для ось такої цікавої штучки. Це у нас SDR радіо. Якщо ви вже захотіли працювати з тим, чого не видно, з чимось невидимим, хвилями, да? Не тільки обмежитись якимось Bluetooth чи Wi-Fi, а в принципі спробувати побачити все, що у нас зараз відбувається в ефірі. Для цього є ось такі SDR радіо. Це один з його варіантів. У мене також є більш потужний варіант HackRF One. На жаль, теж у мене немає його зараз з собою, не можу вам показати. Але для початку, для того, щоб зрозуміти, як це працює, повчитися, цього цілком достатньо, він не дуже дорогий. HackRF, я не пам'ятаю, мені здається, щось біля $400 коштував, хоча я його купував мільйон років назад. Ця штука коштує $35-40. Не так уже багато для того, щоб почати подивитися, чи вам взагалі це цікаво. Ну і ось така підставочка під антени, щоб було зручніше ними користуватися, теж з невеликим подовжувачем одразу. Чому б ні? До речі, один з найголовніших інструментів нашої роботи – кава. І продовжуємо далі. Далі у нас іде Wi-Fi кіт. Альфа-адаптери. Не знаю кращих адаптерів за альфу. Ось це досить старенький адаптер. Він навіть, подивіться, через який порт живиться. Антени тут немає. Хай вас це не лякає. Можна зняти будь-яку Wi-Fi антенну, прикрутити, і ось вам альфа-адаптер. Універсальний, працює з усіма системами майже з коробки. Більш стара версія, трошки, можливо, не така потужна, як оця більш новіша, зате більш універсальна.
Ось цей також альфа-адаптер. Ось цей. Він більш потужний, він двохдіапазонний, 2,4-5 Гц. Але версія більш нова, і інколи можна трошки поморочитися з знаходженням під нього драйверів, конкретно під ту систему, якою ви працюєте. Тут у мене просто заклеєн світодіодик, щоб він не блимав мені в око і не заважав. Ось така штучка. Для перехоплення Wi-Fi різних сигналів краще альфи, ну, просто нічого немає. Хіба що ще один конкурент — це будь-який адаптер на ось цьому ралінковському чіпі, який теж вміє все те, що альфа. Теж він гарний тим, що у нього зйомна антена. Можна поставити подовжувач або щось посильніше. Він значно дешевший за альфу, універсальніший. І, в принципі, якщо у вас немає прям якогось складного асесменту, ось цього достатньо для роботи з Wi-Fi. Далі з цікавого це Raspberry Pi. Я думаю, ви знаєте, що це таке. Це мікрокомп'ютер невеличкий. Тут у нас алюмінієвий корпус, і це, здається, четверта версія. Я от не пам'ятаю, п'ята вийшла вже чи ні. Але, як бачите, у нас тут 4 USB-порти, LAN-порт, карточка, на якій записана операційна система нашого Raspberry, звук, живлення і два міні-USB порти, через які, мені здається, теж можна живитися. Плюс, якщо відкриєте, будуть GPIO-контакти. Зараз я покажу на більш старій моделі. Це у нас третя версія з пластиковим корпусом. Класна штука, можна реалізувати все, що завгодно на ній, все, що ви тільки придумаєте. Маленький міні-сервер. Можна хоч сканер розгорнути, хоч, тут, до речі, радіатори наклеюються сюди окремо і не йдуть в комплекті, але ніколи не зайві. На відміну від більш нової версії, як ми бачимо, у нас тут... Да, до речі, це не міні-USB, я ж думаю, що це якось дивно виглядає. Це HDMI. У нас тут повнорозмірний HDMI, а тут у нас міні-HDMI. І для того, щоб підключити його до монітора, відповідно, нам знадобиться HDMI-адаптер.
Отака історія. В більш старих версіях у нас був повнорозмірний HDMI. Я, до речі, це показую, розказую, я навіть не знаю, чи вся ця історія у нас в фокусі. Я надіюсь, що ви щось бачите. Якщо працюєте з Raspberry Pi, сама класна ідея, що ви можете для нього купити, це ось така клавіатура. Просто шикарніша штука. У нас тут є Bluetooth адаптер. Ось він. Батареєчка. Кого була стара Nokia, тому знайомі ці батарейки. Заряджається прямо всередині клавіатури завдяки ось цього разу вже міні-USB порту. Включили. І вперед у вас клавіатура, мишка, навіть кілька жестів можна робити. Дуже зручно, портативно, просто для Raspberry Pi не знаю кращого, що докупити, ніж така клавіатура. Але ось такий адаптер теж дуже корисна штука. Як бачите, це вже адаптер у нас для нової версії під Type-C. Чим він гарний? Окремою кнопочкою вкл-викл. Бо, нагадую, на Raspberry Pi такого не передбачувано. Хоча такі кнопки можуть бути на його різних молодших, скажімо так, братах, типу Orange Pi, Banana Pi і так далі. Тепер ще з корисного. Ось таку штуку раджу теж мати. Це 3G модем. Ставите карточку, заряджаєте і користуєтесь як повноцінним Wi-Fi роутером. Він віддає вам Wi-Fi, можна SID налаштовувати, можна пароль налаштовувати, кинули в карман. І всі пристрої, які не мають можливості користуватися мобільним інтернетом, але мають можливість підключатися до Wi-Fi, відповідно, у вас зі зв'язком. Також ось таку цікаву штучку вам хочу показати. Що це таке? Це у нас флешечка з паролем. Натиснули ключик, ввели код, натиснули ключик ще раз. Загорілася зелена лампочка. Можна флешку вставляти в ноутбук, зчитувати дані. Не знаєте пароль? Відповідно, нічого з неї не зчитаєте. В цьому чехольчику вона протиударна і навіть водонепроникна до якоїсь, розумної степені водонепроникності. Ось така штучка. Якось часто мені стає в нагоді. Хто не знає, що це таке, це мультиметр. Як мінімум можна перевірити своє обладнання швиденько на якісь базові штуки, да, чи є там взагалі вольтаж, навіть ту саму батарейку подивитися, чи вона жива, чи не жива. Маленька, зручна і корисна.
Для різних країн. Зараз це трошки не така актуальність, але менше з тим. Класний ось такий адаптер, який дає можливість з вашої розетки, куди б ви не попали, підключитися і втикнути саме вашу зарядочку, перехідник чи так далі. Майте це на увазі, якщо кудись їдете, бо я бачив дуже дивні розетки, і було навіть трошки страшно в них вставляти зарядку від ноута, хоча тоді все і спрацювало. Як бачите, тут у нас USA, Австралія, UK, UA, Asia. Я бачив ще один тип розеток. Туди можна вставити звичайну ось таку штуку, але виглядає воно зовсім не як ці стрипи. Ну, менше з тим. Також для якогось такого рухомого, скажімо так, подорожуючого варіанту, ось такий корисний наборчик. У нас є Type-C, у нас є USB, міні-USB перехідники. І, до речі, тут ще є ось цей пін для відкривання карточок в телефоні. Корисна штука. Просто вже показую корисні штучки, які часто, наче таке єрунда, але коли його під рукою немає, то <laughs> дуже це невчасно завжди трапляється. Якщо вже працюєте з Raspberry Pi, також раджу завести собі щось типу такого холдера з карточками, бо чим записувати кожен раз нову систему, можна записати собі 5-6 різних, просто міняти картки і працювати швиденько і зручно. Як уже кажемо про безпеку, також зверніть увагу на ось такі наборчики. Теж цікава штука. Це у нас набор із захистом ноутбука. Як бачите, у нас наліпочка на камеру, щоб ніхто вас не побачив. Затичка для звукового входу. А ось ця цікава штучка, дивіться, що це таке? USB, USB. Це USB-подовжувач, мабуть, да, який подовжує USB аж на 3 см чи 2,5. Але ні, насправді це USB, я не знаю, приблуда, яку ви вставляєте в USB-порт, а з іншого боку вставляєте USB-флешку. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб з цієї флешки до вас на ноутбук не пролізло нічого зайвого. Такий собі маленький апаратний фаєрвольчик.
Теж може бути корисно, особливо коли не знаєте. Але, в принципі, пхати незнайомі флешки собі в ноут — це погана ідея. Да? Ну і наостанок ось такий невеликий набор для тренування Red Team скілів. Десь у мене на каналі були навіть відео про це. Да? Це такі відмички, напруга, тренувальний замочок, інструменти для доставання зламаного ключа. Ну і тестовий замок з тестовими ключами. Тут можна подивитися, як саме все воно працює, і навчитися відкривати такі замки. Це потрібно, хочу ще раз сказати, для деяких завдань по Red Team. Коли вас спеціально просять перевірити можливість проникнення не тільки логічного, а і фізичного. Отже, ось таке вийшло відео. На цьому сьогодні все. Дякую всім, хто подивився. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в описі під відео або в наших групах в Телеграмі чи Діскорді. Всім дякую. Слава Україні!